Вітаю до вашої уваги випуск новин у студії Вікторія Будавіцька та Галина Абраменко. Коротко про події далі. Обстріли Донеччини та Херсонщини. Російська армія продовжує завдавати ударів по Україні.
Обстріли можуть бути і вночі, і вдень.
Затоплені господарства, яких збитків нанесло весняне водопілля фермерам Черкащини.
Загрожує як і повним відмиранням дерева, так і повністю втратою будь-якого врожаю.
З Франції до України в будиночку на колесах. Як після річної евакуації українка поверталася додому.
Ми були дуже вражені таким ставленням, і це було дуже-дуже приємно.
На Донеччині внаслідок обстрілів російської армії одна людина загинула, двоє поранені, серед них дитина, повідомив у своєму телеграм-каналі очільник області Павло Кириленко. У Мар'їнській громаді пошкоджено три приватні будинки. На Горлівському напрямку росіяни ударили щонайменше чотирма ракетами по Костянтинівці. 45 разів російські війська обстріляли протягом минулої доби Херсонщину. По ній випустили 235 снарядів з важкої артилерії та безпілотних літальних апаратів, написав у телеграмі голова обладміністрації Олександр Прокудін. Є влучання у житлові квартали, люди не травмувалися. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут, повідомили у ранковому зведенні Генштабу. На цьому напрямку, а також Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському ворог зосереджує основні зусилля. Там було відбито 53 атаки противника. У Чорноморську на Одещині стався вибух в одному з гаражних кооперативів. У результаті цього отримав поранення чоловік, повідомили у прес-службі Нацполіції. Попередньо подію кваліфікували як незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами. На місці працює слідчо-оперативна група. З місця вибуху травмованого забрали медики.
На даний час він знаходиться в операційній, і три бригади спеціалістів, а саме уролог, травматолог і хірург, його оперують. Діагноз його звучить наразі так: <clears throat> важка політравма, важка опікова травма, опіки тулуба, кінцівок, обличчя до 70% глибиною 2-3 ступеню, мінно-вибухова травма важкого ступеню, черепно-мозкова травма, травма грудної клітки та черевної порожнини, ампутація, травматична ампутація правої нижньої кінцівки, перелом гомілки лівої гомілки, розрив промежини.
У медзакладі на Дніпропетровщині лікують поранених бійців. Найважчі травми, за словами лікаря-хірурга Костянтина, поєднані. Із ними у лікарню привозять більшість бійців. Зараз найчастіші поранення – мінно-вибухові. Більше у сюжеті Яни Стойкової.
У медзакладі на Дніпропетровщині лікують поранених бійців. З травмою ноги сюди потрапив 56-річний Валерій. На війні чоловік майже півроку. Розповідає, вирішив піти на фронт після того, як пережив окупацію рідного селища на Харківщині.
Думав, що війна не прийде до мене додому, але коли прийшли до мене додому і почали ногами відчиняти калітку, двері, я зрозумів, що мені вдома не сидіти. Я пішов на війну.
Валерій отримав поранення під Бахмутом.
Попав я під мінометний обстріл. Думав, що не виживу, але міна накрила ногу, перебила ногу, побратими мене винесли, хоча думав, що вже не винесуть.
У Бахмуті, розповідає Валерій, російські війська постійно намагаються штурмувати українські позиції.
Пробують вони рватися, але ми стараємось не допустити, тому що якщо ми тут допустимо, війна піде далі.
До вже другої операції готується 49-річний Олександр. Чоловік воює від початку повномасштабного вторгнення. Увесь цей час був на Донбасі, де й отримав поранення.
Нас накрили ворожі міномети. Було жарко. Поранило ногу і відірвало руку.
Російські війська, каже Олександр, обстрілюють населені пункти Донбасу з різноманітної важкої зброї, використовують артилерійські снаряди, крилаті та балістичні ракети та скидають бомби.
З усього, що можуть. З усього, що є, що нема. Навіть таке щось прилітає, що я навіть не знаю.
Лікар-хірург Константин розповідає, зараз найчастіше у бійців уламкові поранення.
Загалом це міни вибухові, кульові дуже рідкісні. Приїжджаю дуже в тяжелому стані, психологічному. Перше питання багатьох, коли я зможу звернутися обратно до своїх побратимів.
Найважчі травми, каже лікар-хірург Костянтин, поєднані, і з ними у лікарню привозять більшість бійців. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Лінії електропередач, біля яких торік розміщувалися позиції росіян, розміновують сапери у Вербівці на Харківщині. Село розташоване за 9 кілометрів від Балаклії і пережило півроку окупації. Заступник начальника міжрегіонального центру гуманітарного розмінування Максим Мельник говорить, у цьому селі росіяни мінували дороги, узбіччя, будівлі, а також городи та сади. Чи часто місцеві натрапляють на небезпечні пастки та чи багато ще роботи у рятувальників, Лариса Говина розповість.
Сапери розміновують лінії електропередач у Вербівці. Село розташоване за 9 кілометрів від Балаклії. Протягом півроку до контрнаступу українських сил оборони тут були позиції росіян.
У Вербівці та сусідніх селах сапери знаходять міни і снаряди, які окупанти залишили, виходячи з села, розповідає начальник відділення групи піротехнічних робіт Сергій Петух.
Насичена дуже протитанковими мінами ТМ-62, і також протипіхотними мінами. Тут недалеко знаходиться стадіон. На території стадіона було виявлено і вилучено близько 200 мінометних мін, які вони залишили.
Боєприпаси, які неможливо вивезти, піротехніки контрольовано підривають на місці. Цього разу знищують артилерійський снаряд, знайдений біля окопів. Балаклійська громада – одна з найбільш замінованих на Харківщині, каже заступник начальника міжрегіонального центру гуманітарного розмінування Максим Мельник. Говорить, окупанти вигадували різні способи, як заховати міни.
Існують випадки варварського мінування. Це, наприклад, якщо взяти протитанкову міну, вони ще й закапують набагато глибше, ставлять її вверх ногами по цій дорозі. От уже ми впевнені, що ми по ній їздили 20 разів, 30 разів, приїхали туди, обратно, а на 40-й раз вона спрацьовує.
Поблизу місця, де нині працюють фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, стоїть будинок жительки Вербівки Наталії Нечитайло. Каже, із саперами знайома вже добре. Міни, гранати та артснаряди знаходила у підвалі, городі та кімнатах.
І ловушку ж я сама в руках тримала. А мені кричать бігом на вулицю, тому що зараз розірветься. Гарна така металевий коробок із-під чаю. Я до нього, а він важкий, ну незвично, чаю саме ж більше 100 грамів.
Цієї весни, говорить жінка, буде висаджувати город, почне відновлювати будинок та сад. Усе це вже обстежили сапери.
Ну вони як відчували, що в минулому році вони й не квітли. А в цьому році повилазили і ось бачите, як будуть буйно квітнути.
Лариса Говина, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
9 областей частково підтоплені в Україні. Це Чернігівська, Київська, Полтавська, Черкаська, Дніпропетровська, Житомирська, Рівненська, Волинська та Кіровоградська. З наслідками водопілля борються понад 500 рятувальників, розповів пресофіцер Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. На Черкащині в селі Келеберда у фермерському господарстві затопило 52 гектари лохини, розповів агроном Леонід Ременюк. У воді і поле із садком, а працівники лишилися без роботи. Чи вдасться врятувати насадження та яких збитків зазнали фермери, у сюжеті Наталії Старинець.
Спочатку вбрід, Потім човном. Тепер тільки так можна дістатися до господарства у селі Келеберда, що на Канівщині. Усі 87 гектарів угідь тут затопило, розповідає його агроном Леонід Ременюк.
На роботу ми добираємось в костюмах рибацьких. В таких умовах працювати надзвичайно важко, так як такої от повені не було останніх 30 років.
12 квітня, каже агроном, в одну мить під водою опинилися усі насадження лохини.
Площа насаджень лохини в нас 52 гектари. От їхні от вершки от над водою, коренева система повністю затоплена, доступу від повітря рослини не мають.
Наразі повністю затоплено 60% площі. На 40 інших вода відійшла, але рівень ґрунтових вод, говорить чоловік, лишається надзвичайно високим.
Якщо погода не буде сприяти і воду не почнуть скидувати, то ми втратимо от майже всі насадження можемо втратити.
Цьогоріч, каже пан Леонід, планували зібрати 130 тонн лохини. Нині ж думають, як врятувати бодай якісь кущі. У воді сьогодні і фруктовий сад. Тут яблуні, груші, персики, нектарин, слива, абрикос та горіх. Усього близько 1500 дерев.
Будемо старатися спасти, додатково давати там от фунгіциди проти кореневих гнилей, але загрожує як і повним відмиранням дерева, так і повністю втратою будь-якого врожаю.
Поруч із садком 30 гектарів затопленого поля. Його планували засіяти ріпаком. Та, на жаль, каже агроном, не встигли.
Що це можна буде зробити восени, засіяти озиму пшеницю, знову ж таки, якщо спаде рівень від води і поле буде придатним для того, бо його прийдеться рівняти, тут багато от вода повимивала землі, ну, буде от багато роботи.
Наразі у господарстві підраховувати збитки не беруться, говорить чоловік. Скільки втратили, знатимуть щонайменше через місяць. Чи буде компенсація та у який спосіб, чоловік поки що не знає.
Ми залишилися стихією один на один, можна сказати. Від держави ми розуміємо, яка ситуація, допомоги якоїсь не просимо. Про збитки зараз говорити зарано, але сюди було вкладено близько 50 мільйонів гривень.
20, навіть більше працівників на межі того, що можуть залишитися без роботи. І в такий складний для держави час, військовий стан, де шукати, що шукати.
Без заробітку можуть лишитися і 150 працівників, яких господарство наймало для збору врожаю, говорить пан Леонід. Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Рік і місяць переселенка із Запоріжжя Юлія Кусакова та її трирічна донька провели за 2000 кілометрів від дому. Виїжджала евакуаційним потягом торік у березні, прихопивши найнеобхідніше. А повернулася у будинку на колесах. В Україну їх привіз француз Дід'є Кутюр'є, в якого жила Юлія з донькою неподалік Парижа. Історію жительки Запоріжжя, яка після року у Франції наважилася повернутися в рідну країну. Дивіться далі.
2000 кілометрів за 3 дні з Франції до України. Ось у цьому будинку на колесах приїхала Юлія разом зі своєю трирічною донькою Анею. Першу зупинку зробили у Львові. Україну і рідне місто Запоріжжя вони покинули торік у березні через повномасштабну війну. Юля не була вдома більше року. Каже, за цей час дуже скучила за рідними і таки наважилась повернутись до Запоріжжя.
Ми минулого року збиралися повертатися десь у вересні. Ну от, все завершиться. Ну от. Ні, не закінчиться, ще й далі, ще й далі. Ну, добре, що ми будемо тоді чекати і чого ми будемо чекати? Тож, якщо в місті нема війни, то будемо повертатися.
У Франції Юля жила неподалік Парижа. Француз Дід'є Кутюр'є, який приймав жінку у своєму будинку, не лише надав українці безкоштовне житло, але й сам довіз їх з донькою на ось цьому будинку на колесах до Львова.
Alors, j'ai été contacté par une
У Франції є організація українців, яка називається «Січ». Вона займається тим, що допомагає українцям, які втікають від війни. І вони шукали, хто може прихистити українців. І я запропонував свій будинок. Я вирішив допомогти Юлії дібратися до України. На це було дві причини. Перше – це те, що у Юлії було дуже багато багажу. Це речі, які їй дали французи, коли Юлія приїхала до Франції. А друга причина – це те, що я ніколи не був в Україні. І мені було цікаво наважитися на цю пригоду і приїхати до Львова і подивитися на місто.
Далі жінка уже поїздом поїде до Запоріжжя. Тут у Львові доньку і онуку зустрічав тато Юлії Олександр. Це їхня перша зустріч після більш як року розлуки.
Які були емоції в цей час? Гарні.
Юлія розповідала, на цьому ж будинку на колесах вона подорожувала Францією. Їй і доньці Дід'є влаштував мандрівку замками.
Люди дуже привітні, запитували нас, що вам потрібно. Ми були дуже вражені таким ставленням, і це було дуже-дуже приємно і запам'ятається на все життя.
Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Про головні новини продовжимо інформувати вас о 19-й. До зустрічі.